Як справитись з особистим вигоранням? Немає ніякого інтересу ні до чого взагалі. Насправді емоційне вигорання – це досить серйозний стан, який потребує комплексного підходу. І найперше, найважливіше, що необхідно зробити – продіагностувати, знайти причину цього стану, тому що емоційне вигорання – це вже наслідок. І причин може бути багато. Це може бути накопичення довготривалого стресу, або проблеми в стосунках, на роботі, в самореалізації, вихованні дітей. Тобто дуже важливо зрозуміти причину і потім працювати з цією причиною для того, щоб позбутися наслідків. І ця проблема вирішується на кількох рівнях. І перший рівень – це рівень нашого тіла. Тому що тіло – це наша опора. Які би стани, які переживання, емоції у нас не були. Перший рівень – це відновлення фізичного ресурсу. Це здорове харчування, сон та фізичні навантаження. Це може бути просто легка прогулянка на свіжому повітрі. Наступний рівень – це рівень емоційної підтримки. Якщо у вашому оточенні є друзі, родичі, близькі люди, які можуть вас підтримати, вислухати, надати вам емоційну підтримку, це чудово. Але якщо такого оточення у вас немає, то звертайтесь по допомогу до психолога, який зможе допомогти вам вирішити ваші емоційні переживання, вислухати та надати емоційну підтримку. Наступний рівень – це рівень переоцінки цінностей та пріоритетності, тому що це дуже важливо. Якщо ми відчуваємо емоційне вигорання, значить ми йдемо не в ту сторону, не в сторону своїх цінностей та пріоритетів, не до того, що для нас важливо. Тому переоцінка цінностей – дуже важливий етап, на якому необхідно зосередити свою увагу.